Олена Скуловатова. Збирач аватарів. Записано з дозволу автора. Читає Сергій Левчук. Ви даремно так часто змінюєте аватари. Вони стали надто красномовними, і тепер я знаю вашу таємницю. Прийдіть сьогодні о шістнадцятій в кафе на розі, яке видно з вікна вашого офісу. Я чекатиму. За столиком, накритим мереживною скатертиною, сидів чоловік в старомодному костюмі. Він вдивлявся в екран ноутбука і видавався цілковито зануреним у власні справи. Лишень на хвилину він підняв голову і сфокусував погляд на дівчині в легкій сукні та босоніжках на підборах, що швидким кроком наближалась до нього. Привітавшись, вона завмерла в нерішучості. Чоловік ще раз окинув поглядом її струнку постать, злегка підвівся та жестом запросив сідати. Вона присіла на краєчок стільця. В руках тримала шкіряну сумочку з крокодилом на емблемі. Не витрачаючи часу, він перейшов до справи. Я можу здатися вам не сповна розуму, але почекайте робити висновки. Зазвичай я не пишу незнайомим людям повідомлення, тим більше не призначаю зустрічей. Але виключність обставин змусила мене до активних дій. Чоловік дивився в очі співрозмовниці. Він незвично вимовляв слова, і загалом його манера говорити виглядала дещо дивною. Хто ви і що вам потрібно? Ім'я нічого не каже. Мені подобається називати себе збирач аватарів. Я їх колекціоную, класифікую, аналізую і роблю висновки. Вам може здатися, що це маячня. Дозвольте все ж пояснити. Його фразу обірвала офіціантка. Вона підійшла та завмерла з блокнотиком, чекаючи на замовлення. Чоловік попросив каву з вершками та тістечко, а дівчина стакан води. За професією я художник. Вроджена глухота відмежувала мене від світу звуків, але натомість загострила зорове сприйняття. Не хвилюйтеся, я читаю по губах, тож ми можемо вільно спілкуватися. Аватари – моя давня пристрасть. Роздивляючись ці відбитки людської індивідуальності, я помічаю найдрібніші деталі, які багато говорять про власника. Не вірите? Дівчина зробила ковток води, поправила волосся, але нічого не відповіла. Сядьте поряд так, щоб бачити монітор мого ноутбука.
Купа картинок і що? Їх в інтернеті безліч. В її голосі з'явилися роздратовані ноти. На неї чекали справи важливіші за зустріч з диваком з мережі. Коли він за день до того написав особисте повідомлення, вона збиралася його проігнорувати, але була одна річ, яка змусила її прийти. Погляньте на цей аватар. Це фото власника. З такими все просто. Людина обрала власне зображення, яке вважає прийнятним. Вона впевнена, активно самореалізується, відкрита до спілкування, в міру невротична, тож нам не цікава. Наступний аватар теж фото власника, але зі спини. Як би ви схарактеризували цю жінку? Ну, можливо, їй не подобається її зовнішність, чи вона хоче залишитися невпізнаною. Дівчина розтягувала слова, почуваючись як на уроці, коли вчитель викликав до дошки і доводиться вигадувати відповідь, щоб лише не мовчати. Звісно, ваш варіант можливий. Та уявіть, коли б, спілкуючись, я сидів до вас спиною. Поговоріть з моєю потилицею. Складно? Саме так. Ви почуєте мову, але не зможете побачити міміки, ворушіння губ, погляду. Тих знаків, що дають нам дев'яносто відсотків інформації. Людина з таким фото не хоче відкриватися. Вона демонструє відстороненість. Такі натури вразливі, схильні до споглядання та самокоперсання. В глибині душі вони сподіваються на підтримку, але ніколи цього не покажуть. Поводяться як горді та незалежні. Добре, а якщо на фото двоє, скажімо, дівчина та хлопець, що тоді? Співрозмовниця підняла брови та посміхнулась лишень кутиками губ, але чоловік, здавалося, не помічав її обличчя, чи навмисне уникав дивитися на нього. У мене є добірка таких, ось, погляньте. Його мова пришвидшилась. Візьмемо цих двох, як вони вам? Гарна пара, симпатичні. Дівчина нахилила голову і вдивлялася в монітор, примружуючи короткозорі очі, що надало її обличчю беззахисного виразу. Сумочку поклала на стілець поряд, втомившись тримати. Саме так. Власник каже, ми гарна пара. Милуйтеся, заздріть невдахи. Імовірно, аватар належить жінці. Вона демонструє навколишнім свій статус та успіх, який для неї символізує наявність якісного чоловіка поряд. А коли поряд дитина, чи сестра, чи собака, врешті-решт? Майже те саме. Матуся хвалиться немовлям, для неї це найбільше досягнення на цьому етапі життя. Курка теж квокче, коли знесе яйце. Це природно.
Губи дівчини скривилися від такого порівняння, але чоловік не помітив її реакції та вів далі. Бабусі полюбляють фото з внуками. Це теж наочна демонстрація реалізації життєвого призначення. Розмножуватись та продовжуватись в часі. Це найперша людська потреба. Саме так ми долаємо страх смерті. А цей аватар? Тут лише ноги. Хіба він щось каже про власника? О, він красномовніший за більшість облич. Чому людина не показує лице? Що вона зробила не так і чому себе карає? Коли обирають таке зображення для аватара, то демонструють відразу низку комплексів. Страх бути зрадженим, підозрілість, почуття провини, придушене внутрішньою потребою проявити свою індивідуальність. Ось подивіться на зображення руки жінки. Пальці довгі, тонкі, манікюр. Певно, піаністка. Гарна рука, от і зробила з неї аватар. Ви бачите, що рука ліва. Загалом рука – символ влади. Вона діяльна, активна, в ній сила. Людина, яка ототожнює себе з рукою, бере відповідальність за зміну світу. Хіроманти передбачають майбутнє, читаючи лінії на руці. Наші відбитки пальців унікальні. Відчуваєте, скільки тут всього намішано? Ви бачили ікони? Він, не чекаючи відповіді, захоплено вів далі. Христос сидить по праву руку від Бога. За християнськими уявленнями, Бог правою творить милосердя, а лівою – справедливий суд. Я думаю, що ця людина бажає справедливості, яка може перетворитися на помсту. Ви стільки знаєте, а це що? Ціла тека з відвертими аватарами. Невже люди так часто ставлять на профіль такі зображення? Дівчина допила воду і відставила стакан. Вона не помітила, що за сусідній столик сів невисокий, смаглявий чоловік в потертих джинсах. Мені незручно їх демонструвати, але наш невеликий екскурс змушує. Вони досить рідкісні. Я збирав цю колекцію вісім років. Більшість аватарів цього типу менш виразні. Я здивована. Певно, тут мова про збоченість чи розкутість. Не зовсім так. Ми бачимо ознаки хворобливої сексуальності. Пройшовши через статеве дозрівання, людина шукає собі пару, якщо з якихось причин партнера не знайдено, відчуває неповноцінність. Щоб позбутися цього відчуття, посилено підкреслює сексуальність, демонструючи власне тіло. Такі люди глибоко нещасні та одинокі. Вони можуть мати тимчасових партнерів, але побудувати повноцінні стосунки їм не вдається.
А що з аватарами, створеними не з фотографій? Очі дівчини блищали. Вона відчувала збудження, немов дитина перед шафою з солодощами. О, їх дуже багато. Треба дивитись на символізм конкретного зображення. Це все неймовірно цікаво. Але мені цікаво знати, навіщо ви мені це все розповідаєте. Дівчина відкинулась на спинку стільця і впритул глянула на чоловіка. Я як міг відтягував цю хвилину. Ось тека з вашими аватарами. Він клацнув на значок на робочому столі, і перед ними постала низка мініатюр. Одного разу я побачив цю світлину. Він вказав пальцем на її фото. Воно було зроблене на любительську камеру, сфокусовано на великих голубих очах дівчини. Потім ви постійно змінювали свій аватар і навіть нік, але я знав, що це ви. Розумієте, я навчився бачити мікросліди, як відбитки пальця, які люди лишають всюди, тож зберігав та нумерував картинки. Ось ваш другий аватар. Дівчина поряд з хлопцем. На третьому чорний квадрат. Потім з'явилася ліва рука унизана перснями. Далі бензопилка, пляшечка з ліками, скальпель. І останнє фото зі спини. Погодьтеся, цікавий набір символів. І що? Навіть коли б це були мої аватари, я не поміщуся у вашу дурнувату концепцію. Дівчина скривила рот в посмішці. Ваші зображення справді оригінальні, але мене хвилювала їх зміна. Надто швидко та часто. Я часом співпрацюю з поліцією, складаю для них психологічний портрет злочинця. Знаєте, ви перегнули палицю, прощавайте. Дівчина різко підхопилася, потягнулася рукою за сумочкою. Чоловік побачив її жест і накрив своєю долонею крокодила на емблемі, притримавши сумку. Сядьте ще хвилину, і я закінчу. Від мого друга поліціянта я дізнався про низку вбивств. Перше здійснили бензопилкою, друге, як ви вже здогадалися, за допомогою отрути. Третю жертву зарізали скальпелем. Віддайте сумку, інакше я вчиню скандал. Що ж, починайте. А знаєте що? Це я вбила всіх тих покидьків. Після того, що вони зробили зі мною тієї ночі, їх настигла справедлива кара. Нехай горять в пеклі. До столика наблизився чоловік, який сидів неподалік. Він хвацько перехопив руку дівчини та застібнув наручники. Пані, вас заарештовано за підозрою у вбивстві трьох осіб. Ви маєте право мовчати.
Кількома днями пізніше. Друже, тобі респект. Майстерно підвів дівчину до зізнання. Але досі не розумію, як тобі вдалося здогадатися, що це саме вона. Одного разу, полюючи на аватари, натрапив на це фото. Він відкрив гаманець зі світлиною, з якої усміхалася гарненька дівчина. Я в неї закохався як школяр, тому і стежив так пильно. Думав, може, випаде нагода познайомитися. Випала. Він опустив очі. Я бачив трансформації, і вони почали мене насторожувати. Точно не знав, але відчував, що відбувається щось лихе. Ну і коли від тебе почув про загадкові вбивства, то все зрозумів. Мені шкода, що так вийшло. Їй світить років десять-п'ятнадцять, якщо суд візьме до уваги пом'якшувальні обставини. Двоє чоловіків сиділи в тому ж самому кафе, де збирач аватарів назавжди втратив своє єдине в житті кохання. Кінець. Олена Скуловатова. Збирач аватарів. Озвучив Сергій Левчук.